Рожнятівський районний суд виніс вирок чоловікові та жінці, які вбили двох жінок у селі Топільському на Рожнятівщині. Убивства стались тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Обвинувачений – уродженець Маріуполя, неодноразово засуджений. Обвинувачена – уродженка Києва. вісімнадцятирічна дівчина була вбита під час вживання алкоголю з обвинуваченими. Її вбили за те, що вона вимагала повернути їй мобільний телефон, який вона дала обвинуваченим у тимчасове користування. Також вони вбили п'ятдесятичотирьохрічну жінку, до якої прийшли позичити гроші. Після відмови позичити гроші її убили і забрали усі її кошти та особисті речі. Обидві жінки були знайдені з численними ножовими пораненнями. Фігурантів затримали у готелі у місті Львові. Обвинувачені не визнали свою вину і намагались перекласти відповідальність одне на одного. Суд прийшов до висновку, що їх вина в скоєнні вбивств доведена та підтверджується доказами, які були досліджені та перевірені в судовому засіданні. Чоловік отримав довічне позбавлення волі, жінка – п'ятнадцять років позбавлення волі. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.